Хтось завжди щось завтикає. Про список MUST HAVE для новонародженого. Змусять страждати вашу спину. Для вас це нарешті хоч якась стаття економії.
Усім привіт! Сьогодні розповім вам і заодно нагадаю собі про список MUST HAVE для новонародженого. Одразу зізнаюся вам, що це список, коли ти вагітна вперше і втретє, суттєво відрізняється. Пропоную орієнтуватися на список бувалих мам, так би мовити, складений досвідом, аби уникнути зайвих витрат. Я одна з таких мам, бо це моя третя вагітність, тож я чітко розумію, без чого от взагалі не хочу пірнати в материнство, а без чого запросто обійдуся. Старшим дітям моїм вже десять і сім років, тож в нас не лишилося нічого <laughs> з їхніх речей. Все роздали далі, бо, чесно кажучи, я думала, що двоє – то наш максимум. Але діти ростуть, виявляється, знову хочеться манюню. А, ще й війна. Клятий ворог нищить українців, тож маємо розмножуватися. Рішення емоційне та стратегічне. Коли починаєш збирати список речей для новонародженого, розумієш насправді, що це переважно предмети, які полегшують життя мамі і татусю. Дивимося і занотовуємо список MUST HAVE штук для новонародженого малятка та його батьків. Якщо ваш малюк на грудному вигодовуванні і ви плануєте швидкий вихід на роботу після пологів, вам потрібен молоковідсмоктувач і контейнери для зберігання грудного молока. Зараз насправді вибір колосальний, і це і механічні, і електричні, різні бренди з різними доп. Опціями та аксесуарами. Відеоняня. Тут треба зважити, чи траплятиметься так, що дитина лишатиметься десь на сон без вашого якби, безпосереднього нагляду. Наприклад, у вас велика оселя, кілька поверхів, або якщо маєте приватну садибу, дитина на терасі в візочку, а ви поки варите суп або займаєтеся зі старшим дитям. Або у вас тварини, і краще тримати все-таки двері у дитячу, де спить манюня, зачиненими. В усіх цих випадках відеоняня – це суперкорисний гаджет. У нас був щоразу, і ми щоразу активно користувалися. Більше десяти років тому у нас була радіо ще няня, а вже з другою дитиною відео. Відео однозначно ще зручніше, особливо для тривожних, ну тобто для усіх новоспечених батьків. Сучасна відеоняня – це не дешеве задоволення, будемо відверті, але це та річ, яку ви завжди потім зможете продати і таким чином відбити якусь частину витрат. Тож не так страшно. І зараз можна таку покупку взагалі оформити в оплату частинами, теж як варіант, аби полегшити це навантаження від досить високих витрат на річ, яка суттєво полегшить вам побут з масеньким.
Далі в нас блок таких, знаєте, очевидних речей, але його не можна обійти увагою, бо хтось завжди щось завтикає. Так ось, найперше, серветки, вологі та сухі. Завжди супер необхідні помічники, які мають бути і під рукою, і в сумці, і в авто. І от навіть досі з дітьми, які вже на порозі підліткового віку, серветки от не втрачають своєї актуальності. Тож серветки от з дня народження дитя ваш постійний супроводжуючий. І можемо, <laughs> відштовхуючись від цього, скупати їх блоками. Підгузки. От теж супер невід'ємні штуки перші роки життя дитини. Але з ними порада навпаки, от не накупайте багато. Хороші підгузки не дешеві. І, звісно, є спокуса закупити оптом в якусь акцію. Але, по-перше, дитячі дупки швидко ростуть. І з усіма тими запасами просто можна пролетіти, а гроші не малі. По-друге, як виявляється, дітки різні навіть в межах однієї родини. І реакція шкіри на ті самі підгузки може бути різною. Окрім моїх дітей, в мене ще дванадцять племінників і шість хресників, тож я обізнана у різноманітті дитячих особливостей. Так ось, хтось взагалі ніяк не реагує. От жодного подразнення, які б ви підгузки не обирали, не змінювали. А є такі, що от ну катастрофа прямо, поки не спробуєш десяток різних виробників і не підбереш саме той підгузок. Тож спершу не накупайте, бо меч може і не статися з першої спроби. Пелюшки текстильні, пледики дитячі та ковдрочки. От вони потрібні. Пелюшок за досвідом треба штук по п'ять-сім, отаких легеньких, бавовняних та тепліших баєвих. Пледиків та мікроковдрочок два-три, щоб було про запас на заміну. Застосування у побуті от просто широченний спектр. І огорнути дитя, і підстелити десь під маля, і вкрити, від сонця прикрити, і от собі на плече накинути, щоб погодувати десь у публічному місці. І сюди ж додам ще от такий дитячий рушник. Взагалі будь-який рушник з якісним волокном, він підійде, аби витерти дитину після купання чи плавання. Але дитячий – це знов-таки просто зручно. Ось він приблизно такого розміру, квадратної форми і з конвертиком для голови. Зручно, і фоточки маляти в такому рушнику, ну, безперечна мімішність. Не обійтися і без дитячого шампуня, пінки чи мила для ванних процедур, а ще дитячої олійки та дитячого крема, типу Бепантена Плюс, Судокрема, бренду Веледа, Бюбхін, Чіко та тощо. Знаю, що ви в процесі оберете той, який буде до вподоби по запаху, консистенції та результату застосування. Візьміть і по упаковці ватних дисків та дитячих паличок для вух.
Щіточка для волосся дитяча. Теж потрібна річ, незважаючи на довжину, густоту волосся новонародженого. Бо шкіра голови маляти, вона часто такими скоринками вкрита. І от якраз така щіточка стане у пригоді, аби їх прибрати. Манікюрний набір дитячий, як на мене, обов'язковий. У новонароджених з шаленою швидкістю просто відростають нігтики. І вони реально гострі. Діти дряпаються до крові. А зробити охайний манікюр на цих от мікропальчиках, це, знаєте, випробування для батьків. Тому, коли у вас є такий спеціальний набір манікюрних засобів, продуманих для безпеки, це значно спрощує процедуру. Тож, рекомендую найменшим все-таки підкорочувати нігті, поки малюки сплять. Ще потрібні термометри для вимірювання температури тіла і температури води для купання. Якщо придбаєте лазерний, то він взагалі сам один з усіма задачами впорається. І аспіратор. Теж річ очевидна і потрібна. Але я про таке дізналася, чесно вам скажу, вже будучи мамою. Довго ще й дивувалася, що воно таке. А зрештою не обходилася без нього взагалі, поки дитина не навчилася самостійно очищати ніс. Аспіратор – це відсмоктувач шмарклів. Є найпростіші, отаким методом вакууму. Вони найдешевші, але, чесно кажучи, не знаю, наскільки ефективні, бо в нас такого не було. Був отакий. З трубочкою. Ціна також тут досить посильна, принцип елементарний. Один кінець в дитячу забиту шмарклями ніздрю, а другий собі в рот. І затягуєш. Звісно, тут є контейнер і фільтр, <laughs> аби не наковтатися дорослому слизу. І ось зараз я довідалася, що є ще електронна версія. Дорожча в рази, але тут вже як забажаєте. Переходимо до габаритних покупок зі списку MUST HAVE. Дитяче ліжечко. Місце сну дитини. Дитина спить перші роки, ну багато відверто. Сон часто неспокійний, і ваша задача забезпечити комфорт і безпеку, тому ліжечко має бути дитяче, якісне і надійне. А от дооформити спальне місце треба хорошим матрацом, наматрацником, що не пропустить вологу, постільною білизною з натуральних тканин та м'якими бортами. В якому стилі, в якій кольоровій гамі, принтовані, однотонні – це вже усе на ваш розсуд. Ніби як хочеться мати по два комплекти усього цього на заміну. Але постільні аксесуари високої якості задоволення не з дешевих, то краще придбати один, але бомбезний. Вам вистачить насправді доби на те, щоб перепрати, висушити і попрасувати. На заміну можете поки підстелити пелюшку і вкрити манюню пледиком. У нас вийшло мега економно, хоча спершу так і не здавалося. Моя мама на первістка подарувала нереально просто класний комплект постільного. І нам вистачило його одного на першу дитину, другу – мого хресничка, і зараз ще вернеться нам на нашу третю дитину. Одним словом, ви зрозуміли, на постільному не економимо.
Також раджу не економити на стільчику для годування і автолюльці. За умови, звісно, що в родині є авто. Тепер детальніше про саме стільчик для годування. Як на мене, одна з найнеобхідніших речей, які одразу мають йти в комплекті з новонародженим. Але якщо стільчик однозадачний, як тут, лише щоб дитя посадити і годувати, то такий уже стане у нагоді не раніше десь шести місяців, коли будете вводити прикорм і коли дитя впевнено сидітиме вже самостійно. Але раджу обирати все-таки з мультизадачних варіантів, коли це і стільчик, і гойдалка, і шезлонг, щоб почилити, і, і, і. Це справді зручно. Спочатку вам завжди є де масеньке своє покласти безпечно. Протягом дня, принаймні, кілька разів у вас виникатиме необхідність звільнити руки, перекусити, щось приготувати, сходити в душ тощо. Стільчики на коліщатках, вони слідують за вами скрізь по оселі. Ви в полі зору дитини і дитина в комфортних умовах та безпеці. Пізніше незамінний помічник у прикормах. Бувають різні темпераменти у дітей, дехто от міцно лютує при спробах нагодувати його або її пюре з брокколі. І отакі надійні паски безпеки, бажано у п'яти точках, щоб вони кріпилися, вони супер доречні тоді. Після вже року, півтора, якщо стільчик зі столиком, то дитина може погратися чимось, помалювати і пробувати самостійно їсти, поки ви зайняті побутовими справами. А дорослішим ви просто знімаєте оцей столик, і тоді вже можна такий стільчик приставити за загальний обідній стіл. Вам ця річ ставатиме у пригоді кілька років. Якщо стільчик класної якості, то з ним взагалі нічого не відбувається. Ну, трошки забрудниться, хіба що і пошкрябається там пластик. Його можна юзати не з одним дитям. У нас був ідеальний стульчик, от саме такий. Але як друга дитина підросла, ми його продали. Тепер хочу такий самий. За моїми вимогами він ідеальний. Коли ж будете обирати собі, звертайте увагу, щоб пластик був приємний на дотик, знаєте, без цього хімічного запаху. А коліщатка маневрені, стопи обов'язково, як і ремені безпеки. І ось ця конструкція загалом, така, знаєте, надійна та стійка. Додаткові функції, щоб задовольняли ваші запити, ну а зовнішній вигляд, щоб був до вподоби, бо ця річ у вашому інтер'єрі на наступні три-п'ять років. З автолюлькою те саме, обираємо супер надійне та якісне. От прям, знаєте, щоб олімпійський чемпіон з безпеки для дитини. Є кілька брендів, які себе зарекомендували як відмінники, тож обрати є з чого. Для мене особисто було важливим, аби автолюлька в машині кріпилася не лише от ременем безпеки, а й була ще оснащена, є така спецплатформа Isofix. І це для гіпербезпеки. І щоб ставала на шасі візочка. Це для гіперзручності.
Згадала про візочок. Теж річ зі списку обов'язкового для новонародженого. Але одразу зазначу, що обрати свій візочок – це, знаєте, найтяжча справа. Їх стільки варіантів, а ще стільки інфлюенсерів із соцмереж демонструють, які з них the best of the best. Але біда в тому, що часто цінник на такий модний дитячий транспорт, він якийсь просто захмарний. У нас був досвід дешевої, такої важкої, незручної коляски. І дитина, яка взагалі не спала у візочку. Буває і так. А наступного разу з нами стався дорожчий, але не прям дорогецький візочок, і він був суперзручний і для дитини, і для нас, батьків. І дитя, яке спало по шість годин взагалі без прокидань. Не беруся гадати, якою буде ця дитина, але я точно знаю, яким буде наш третій візочок. Обиратиму заново, бо за сім років багато нових і моделей додалося. Але за досвідом тепер знаю, що колеса мають бути великими, бо київський тротуар взимку от іншим не до снаги. Люлька та прогулка, вони мають бути просторими. Нагадую, діти досить швидко ростуть. Надійні кріплення, хороший текстиль, глибокий капюшон з можливістю до провітрювань. Ручка без люфту, вмістовний кошик, легке та надійне шасі. Додам до списку необхідного і зволожувач повітря та вимірювач клімату в приміщенні. Я фанат свіжого здорового повітря. І знаєте, з досвіду помітила, що коли в дитячій кімнаті є такі оптимальні і температура, і вологість, то манюні й дихається вільніше, і спиться здоровіше. Не обов'язково купувати якусь дорогецьку мийку повітря з опцією зволожувача. Можна взяти якийсь отакий портативний, однозадачний зволожувач. Вибір насправді зараз достатній, вартість доступна, а вимірювач клімату потрібен для моніторингу температури та рівня вологості у кімнаті. Хоча зважайте, що сучасні зволожувачі з дисплеєм, вони можуть також вміти таке аналізувати та інформувати вас. Потрібен і невеликий підручний нічничок. Вночі до дитини ви вставатимете раз за разом, то погодувати, то підгузок змінити. Такого плану нічник точно ставатиме у пригоді щоночі. Мені подобаються отакі силіконові симпатюлі. Вони заряджаються через ю ес бі, їх неможливо розбити, навіть якось там випадково зачепивши. Запросто скрізь собою по оселі переносити і в дорогу брати. Одним словом, універсальний, корисний помічник. Далі я об'єднала в один пункт такі речі, як кокон для немовля і подушку для годування. Бо, як на мене, якщо немає можливості придбати обидві ці речі, або на них просто вдома немає місця, то можна обрати одне і використовувати його за два. Бо кокон, по суті, це таке зручне, знаєте, гніздечко для сплячого малюка. Тут усе вирішують м'які борти. А подушка для годування – ось такий бублик, який допомагає вам тримати немовлятко комфортно і для нього, і для вас під час таких тривалих сесій грудного вигодовування.
Ледь не забула дещо важливе, але форма кокона нагадала. З класних речей, які стануть у пригоді вже з перших днів, це гірка, шезлонг або матрацик для купання. Виглядає це так. А в ванні чи ванночці без такої от доп-штуки буде незручно і вам, і дитині. Навіть п'ять-сім хвилин купання, якщо тримати дитину весь час на руках, отак, знаєте, на витягнутих, змусять страждати вашу спину. Якщо ж у вас ванночка на підставці і не треба згинатися над малечою, то раджу тоді м'який і дуже приємний на дотик вкладиш. На такому лежати в рази зручніше, так, знаєте, комфортніше, ніж просто у пластиковій ванночці. Ще потрібна, як на мене, річ – це килимок для зміни підгузків, такий сповивальний матрацик. Звісно, якщо площа вам дозволяє, можна поставити стаціонарний пеленатор, бо спершу справді доводиться проводити біля нього от багато часу. І переодягати маля, і масажики робити, і усі ті необхідні доглядові процедури перед сном. З досвіду зазначу, що такий сповивальний матрацик – це класне рішення. Тут пелюшка з водонепроникною мембраною. Він легкий. Можна покласти і на диван, і на комод, і навіть на підлогу. Ми возили такі з собою і в авто. Дуже зручно. Виручав нас регулярно. Ми вже майже на фініші. І тут вуаля, москітна сітка. Часто у візочках вони йдуть в комплекті, але можна взяти і про запас, бо загубиться, забудеться. А річ важлива, особливо період весна, літо, осінь. На свіжому повітрі комахи заважають сну дитини, не кажучи вже про укуси. Є в мене кілька історій про <laughs> комах з нашого досвіду, але щоб не розтягувати і так вже не короткий огляд порадник, повірте на слово, москітна сітка must have. Останнім у список додам альбом першого року. Придбайте, поки ще ходите вагітні, бо в таких альбомах є розвороти, присвячені вагітності та пологам, і краще заповнювати по свіжій пам'яті. Такого типу видання – це книжечка на пам'ять про перший рік дитини, з короткими дописами, фото. Ви знаєте, перший рік може і не найцікавіший, але він точно суперважливий і динамічний. За цей рік ваша маля з'явиться на світ, почне усміхатися, буде робити усе вперше, сяде, поповзе, встане, піде, скаже слово, покаже зуб, спробує різні смаки. І все це вперше. За рік просто колосальні зміни. Доречно мати такий альбом під рукою і заповнювати сторінку за сторінкою по ходу дорослішання дитини. Ось такий список у мене вийшов. Я не сказала нічого про одяг для новонародженого і про іграшки. Одяг, ясна річ, потрібен, Але я не беруся роздавати поради, які саме, в якій кількості. Першій дитині ми накупили силу-силенну усього. Виявилося, не вгадали з розмірами, з теплотою, з горловиною, застібками тощо. Не носили по факту і половину з того, повіддавали далі, все новесеньке, з ярличками. Другій дитині навпаки не купляли нічого. Нам усе віддали друзі, і то була суттєва економія. Дитячий одяг зараз такий різноманітний, милий, стильний. Обирайте за смаком, не беріть багато одного розміру, по дві-чотири одиниці вистачить. От правда-правда. Принаймні перші півроку, поки не почалися прикорм і зуби, бо тоді польється слина, все вкриється плямами і треба буде більше базових речей на зміну. Зазначу лише, що для новонародженого не варто обирати бодики, знаєте, які одягати через голову, бо поки шия <laughs> ту голову не тримає, не кожному стане духу кілька разів на день оці всі переодягання. І не купуйте найменшим штаніки типу повзунків, вони не тримаються на них. Найпрактичніша альтернатива – колготки. Є навіть п'ятдесят шостий розмір, це одразу для новонародженого. Колготки тримаються супер. Щодо іграшок, не купляйте самі, бо вам надарують і близькі, і рідні. Як показує досвід, іграшок дитині дарують в рази більше, ніж будь-чого іншого. Тож, вважайте, для вас це нарешті хоч якась стаття економії. Але це поки не народить хтось з ваших близьких, бо тоді ви вже точно маєте купити іграшку в подарунок їм. Сподіваюся, це відео стане вам у нагоді. Принаймні, я старалася усе систематизувати. Підписуйтеся на наш канал та даруйте вподобаннячко цьому відео. Ну, ви ж знаєте, що вагітним не можна відмовляти. І пишіть у коментарях, що б ви ще додали до цього списку must have для новонародженого. Хто з вас мене, як досвідчену, здивує та переконає, отримає від мене особисто іграшку для вашого малюка в дарунок. Я ж вам казала, що іграшки вам надарують. Переможця обиратиму сама і відправлю даруночок вже з декрету. Бережіть себе! Слава Україні! Слава майбутнім українцям!